Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, і запрошую у чарівний світ природи. Малята, послухайте пісеньку, і ви дізнаєтесь, хто до нас завітав.
Наша добра зимонька по землі гуляла, і сніжком біленького скрізь понамітала, одягнула шапочки зверху на ялинки, і сніжком присипала ягідки калинки, і сніжком присипала ягідки калинки. Ой зима, ой зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела. Ой зима, ой зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела.
Як ви здогадалися, це зима. А ви знаєте, що у білої зими є один добрий друг та помічник. Без цього помічника зима не була б такою красивою та холодною. Пропоную відгадати загадку про головного помічника зими. Лиш прийде цей гість, усе тепло з'їсть, холодом подихає, скує річку кригою і візерунки на вікні намалює льодяні. Здогадалися, малята, хто ж допомагає зимі бути такою холодною та красивою? Правильно, мороз. Давайте з вами розглянемо морозні візерунки. Дітки, подивіться, які морозяні візерунки на вікнах. Вони білі й трохи прозорі. Це тому, що вони крижані, з інею та льоду. Звісно, намальовані вони із зовнішнього боку вікна, адже там холод і мороз, а в кімнаті тепло, сюди мороз не пробереться, та й тут би ці узори розтанули. Які ж гарні ці візерунки! Малята, яке враження на вас справляють візерунки на вікні? Чи подобаються вони вам? Справді, вони чарівні. Ці малюнки схожі на якісь казкові рослини, на дивовижні квіти, листочки чи травичку. Є тут і візерунки, що нагадують зірочки або сніжинки. Морозяні візерунки різноманітні, вони дивують нас і милують око своєю красою. Малята, пропоную пограти у гру «Витівки морозу». Будьте уважні. Що робить мороз? Що відбувається з водою в морозну погоду?
Так, вона замерзає і стає льодом. Що станеться з водичкою у відрі, якщо ми його винесемо зараз на двір? Так, замерзне. А чому? Бо на вулиці морозно. Чи варто виходити взимку на прогулянку без рукавичок? Ні, не можна. А чому? Бо змерзнуть ручки, обмороження може бути. Що робить мороз із річками та ставками? Так, заморожує в них водичку, вона перетворюється у кригу. Чи бачили ви дерева, вкриті інеєм, маленькими сніговими голочками? Які вони? Так, холодні, колючі. Іній – це теж витвір морозу. Дітки, на що мороз перетворює водичку, що капає з даху? Правильно, на бурульки. А чим вкривається віконне скло в морозяну погоду? Молодці! Різноманітними морозними візерунками. Малята, а зараз пропоную дослідити властивості води та льоду. Для цього потрібна допомога батьків. Як можна перетворити крижинку на водичку? Можна покласти крижинку в рукавичку і зігріти. Тримаємо декілька секунд. Відкриваємо, подивимось, що відбулось. Рукавичка в місці, де лежала крига, стала мокрою. Тепер пропоную потримати крижинку у руках. Візьміть і покладіть собі на долоньку. Що відчуваєте? Так, в місці, де лежить крижинка, нам холодно. З'являється водичка, отже крижинка тане. Можна поставити тарілочку з льодом на теплу батарею. Що відбувається з крижинкою? Утворюється на тарілочці вода. Отже, крижинка тане. А зараз, батьки, підпаліть свічку. Покладемо шматочок льоду в суху ложку, а ложку піднесемо над вогнем. Дивимось, що відбувається. Погляньте, як швидко з'являється водичка. Від тепла свічки тане лід.
Крига на річках, лід у калюжах, квіти на віконному склі, дерева в інеї. Чия це праця? Хто доклав рук до цих зимових чудес? Так, мороз. Мороз – зимове явище природи. Що ж, малята, кажу вам до побачення, до нових зустрічей!